Ранок Миколи починався не з будильника, а з голосу Аліни. Дзвінкого, вимогливого, що не терпів заперечень. Цей голос проникав у саму свідомість, змушуючи тіло напружуватися ще до того, як очі встигали розплющитися. Він давно забув, що таке прокидатися повільно, потягуючись у ліжку і насолоджуючись першими променями сонця. Його ранки були схожі на старт спринтерського забігу, де він завжди був на позиції того, хто запізнюється. «Миколо, ти спиш? Я просила каву о восьмій, вже восьма!» – пролунало з боку спальні. Він зітхнув, відкидаючи тонку ковдру на дивані у вітальні. Вони спали окремо вже близько року. Аліна наполягла, що їй потрібен особистий простір для відновлення енергії, а його ворочання уві сні заважає її красі та свіжості. Диван був незручним, спина нила, але сперечатися було марно. Будь-яка суперечка з Аліною перетворювалася на багатогодинну лекцію про його невдячність, її жертви заради їхнього спільного майбутнього та те, як він не цінує жінку, яка прикрашає його життя. Микола, вдягнувши старі спортивні штани та футболку, поплентався на кухню. Він працював програмістом у великій ай ті-компанії. Робота була віддаленою, що Аліна вважала величезним плюсом. «Тобі не треба витрачати гроші на офісний одяг і обіди», – казала вона. «Усі ці зекономлені кошти ми можемо вкласти в мій розвиток». Під розвитком мався на увазі її блог в Інстаграмі, присвячений лакшері стилю життя. Десятки тисяч підписників бачили лише ідеальний фасад, дизайнерські речі, часто куплені в кредит, сніданки в модних закладах, ідеальний макіяж та манікюр. За цим фасадом стояв Микола, який невтомно працював, оплачував рахунки, а у вільний час виконував роль особистого асистента, фотографа, водія та психолога. Кавомашина гуділа, наповнюючи кухню бадьорими звуками. Микола з механічною точністю збивав молоко в густу пінку. Аліна не пила іншої кави. Вона вимагала ідеального лате з пінкою певної щільності, поданого у її улюбленій великій чашці. Одного разу він зробив пінку занадто рідкою, і вона влаштувала істерику, заявивши, що він робить це навмисно, щоб зіпсувати їй настрій перед важливою колаборацією з місцевим салоном краси.
Він поставив чашку на маленький піднос, додав склянку води з лимоном і два мигдальних печива. Це був її стандартний ранковий ритуал. Його сніданком зазвичай була вчорашня гречка або швидкий бутерброд, з'їдений за комп'ютером. Коли він зайшов до спальні, Аліна сиділа на ліжку, спершись на гори подушок, і скролила стрічку в телефоні. Вона навіть не підняла на нього очей. «Постав сюди», – кивнула вона на тумбочку біля ліжка. Микола мовчки виконав її прохання. Він вже збирався піти, коли її голос зупинив його. «А де моя кава з пінкою?» – обурилася дружина, її голос став крижаним. «І сукню для вечірки ти досі не забрав з хімчистки. Я ж просила тебе вчора». Микола опустив очі на піднос. Там стояла чашка з ідеальним лате. Він подивився на дружину. Вона все ще дивилася в телефон, її обличчя скривилося в гримасі невдоволення. Вона навіть не подивилася на те, що він приніс. Вона просто звикла висувати претензії. «Кава стоїть перед тобою, Аліно», – тихо сказав він. «Ой, точно». Вона мигцем глянула на чашку. «Добре, а сукня? Мені сьогодні на захід. Ти розумієш, що я не можу з'явитися там аби як? Це контент, це моя робота». «Я не встиг», – відповів Микола, відчуваючи, як всередині щось повільно, але невблаганно закипає. «У мене вчора був дедлайн по проекту, я працював до третьої ночі». «Дедлайн?» – вона презирливо пирхнула. «У тебе завжди якісь дедлайни. А про мої дедлайни хтось думає? Мені потрібно було сьогодні зранку зняти сторіс у цій сукні. Тепер весь контент-план летить шкереберть. Ти просто безвідповідальний».
Вона зробила ковток кави і скривилася.
Пінка холодна. Ти що, не міг підігріти чашку перед тим, як наливати? Елементарні речі, Миколо. Елементарні. І в цей момент щось клацнуло. Це не був гучний вибух чи спалах гніву. Це був тихий, холодний звук, наче всередині нього перегоріла якась остання, найважливіша деталь, що змушувала весь цей механізм терпіння працювати. Він подивився на Аліну, красиву, доглянуту жінку, яка перетворилася для нього на джерело нескінченних вимог і роздратування. Він згадав, як вони познайомилися п'ять років тому. Вона була веселою, легкою, цікавилася його роботою, захоплювалася його розумом. Коли вона почала вести блог, він підтримав її, думаючи, що це просто хобі. Але хобі перетворилося на манію, а він – на обслуговуючий персонал.
Він згадав, як скасував поїздку на зустріч з друзями, бо Аліні терміново знадобилося, щоб він відвіз її на нетворкінг для блогерів в інший кінець міста. Згадав, як продав свою улюблену ігрову приставку, щоб купити їй новий телефон, бо старий погано знімав для сторіс. Згадав, як вона сміялася над його пропозицією поїхати у відпустку в гори, в маленький будиночок без інтернету, назвавши це пенсіонерським відпочинком. Їй потрібне було море, п'ятизірковий готель і сотні фото в купальнику. Але цього разу реакція чоловіка була несподіваною. Він не став виправдовуватися, не почав сперечатися. Він просто мовчки розвернувся і вийшов зі спальні. «Ти куди? Я з тобою розмовляю!» – крикнула вона йому вслід. Микола не відповів. Він пройшов у вітальню, де стояв його робочий стіл. Відкрив ноутбук, зайшов у свій інтернет-банкінг і переказав половину грошей з їхнього спільного рахунку на свій особистий. Потім він переказав значну суму на картку Аліни. Достатньо, щоб вона могла прожити кілька місяців, оплатити квартиру і всі свої забаганки. Це не був акт великодушності, це був акт звільнення. Він купував собі свободу. Потім він відкрив шафу, дістав старий рюкзак, з яким колись їздив у походи, кинув туди пару футболок, джинси, светр, ноутбук, зарядні пристрої та невелику пачку готівки, яку тримав на чорний день. Очевидно, цей день настав. Аліна вибігла зі спальні, загорнута в шовковий халат. «Що ти робиш? Ти що, з глузду з'їхав?» Її обличчя було спотворене здивуванням і злістю. Микола спокійно взував кросівки. «Я їду, Аліно». «Куди їдеш? У хімчистку? Нарешті. Тільки швидше, мені сукня потрібна до обіду». Він підняв на неї очі. В його погляді не було ні гніву, ні образи. Лише безмежна, холодна втома. «Ні, просто їду. Гроші я тобі переказав. На сукню, на каву, на манікюр, на все, що тобі потрібно. Живи, як хочеш». До неї почало доходити, її обличчя змінилося, здивування перейшло в нерозуміння, а потім у страх. Не страх втратити його як людину, а страх втратити ресурс. «Що це за жарти? Миколо, припини! У нас же плани, у нас в суботу вечірка, я вже домовилася з фотографом».
У тебе плани, Аліно, у мене їх більше немає. Він взяв ключі від машини з полиці. Ти не можеш просто так піти. Я твоя дружина. Ти... ти мені зобов'язаний. Викрикнула вона, і в цьому крику було все її єство – егоїстичне, вимогливе, впевнене у своїй правоті. Микола на мить зупинився біля дверей. Знаєш, я теж так довго думав, що зобов'язаний. Але сьогодні вранці я зрозумів, що єдине, що я зобов'язаний, це спробувати стати щасливим. А з тобою це неможливо. Прощавай. Він вийшов, зачинивши за собою двері. Він не чув, кричала вона чи плакала. Він не хотів чути. Сівши в свою стару, але надійну машину, він завів двигун і виїхав з двору, не озираючись. У нього не було плану, він просто їхав геть від міста, геть від свого минулого життя. Він їхав на південь, до моря. Дорога заспокоювала. Монотонний гул шин, пейзажі, що змінювалися за вікном, відчуття руху вперед – все це діяло як терапія. Микола їхав майже без зупинок, лише на заправках, де купував каву в паперовому стаканчику і хот-дог. Ця проста їжа здавалася йому найсмачнішою за останні роки. Ніхто не критикував його вибір, не казав, що це шкідливо для фігури, хоча казали про його фігуру. Не фотографував їжу, перш ніж дозволити йому їсти. Через два дні він дістався невеликого приморського містечка, про яке колись читав в інтернеті. Це було непопулярне курортне місце з гучними дискотеками та дорогими готелями. Це було тихе, майже сонне містечко з невеликою набережною, кількома рибальськими човнами біля пірсу і затишними вуличками, що спускалися до води. Він зняв кімнату у маленькому гостьовому будинку, господиня якого, літня жінка, здала йому її за смішні гроші, побачивши його втомлене обличчя. Кімната була простою – ліжко, стіл, шафа. Але з вікна було видно море. Справжнє, живе, безкрає. Перші кілька днів Микола просто спав. Він спав по дванадцять-чотирнадцять годин на добу і прокидався лише, щоб поїсти і трохи погуляти вздовж берега. Він вимкнув свій основний телефон, де були всі контакти, і користувався старим, кнопковим, номер якого ніхто не знав. Він повідомив на роботі, що бере позапланову відпустку за свій рахунок на невизначений термін.
На диво, керівництво пішло йому назустріч. Він був цінним співробітником. Поступово до нього почали повертатися сили. Він почав помічати навколишній світ. Кольори стали яскравішими, звуки чіткішими. Він годинами сидів на пляжі, дивлячись на хвилі, і вперше за довгий час його голова була порожньою. Жодних дедлайнів, жодних прохань, жодних «треба» і «повинен». Одного ранку, гуляючи набережною, він побачив невелику кав'ярню з простою вивіскою «Тиха гавань». Вона виглядала дуже затишно. Кілька дерев'яних столиків на вулиці, великі вікна, крізь які виднілися книжкові полиці. Він зайшов усередину. За стійкою стояла жінка приблизно його віку. У неї було просте відкрите обличчя, тепла посмішка і трохи втомлені, але добрі очі. На відміну від Аліни, на ній не було ні грама косметики, її волосся було просто зібране у хвіст, а одягнена вона була в звичайні джинси та фартух. «Доброго ранку», – привітно сказала вона. «Чим можу допомогти?» «Доброго, мені, будь ласка, американо», – замовив Микола. «З молоком? Цукор?» «Ні, дякую, просто чорну каву». Він сів за столик біля вікна. Кав'ярня була майже порожньою. Жінка швидко приготувала каву і принесла йому. «Прошу, якщо захочете щось до кави, у нас сьогодні свіжі круасани», – посміхнулася вона. Кава була чудовою, міцною, гарячою, саме такою, як він любив. Він почав приходити в Тиху гавань щодня. Іноді він брав з собою ноутбук і трохи працював над власним проектом, який давно закинув. Іноді просто читав книгу з полиці. Він дізнався, що жінку звати Кіра, і вона власниця цієї кав'ярні. Вони почали розмовляти. Спочатку про дрібниці, про погоду, про книги, про музику, що грала в кав'ярні. Потім розмови ставали довшими і глибшими. Микола дізнався, що Кіра переїхала сюди три роки тому з великого міста після важкого розлучення. Її колишній чоловік був бізнесменом, який постійно дорікав їй за те, що вона недостатньо амбітна і не відповідає його статусу. Вона вклала всі свої заощадження в цю маленьку кав'ярню, яка була її мрією. Він казав, що я займаюся дурницями, розповідала вона одного вечора, коли вони сиділи на порожній терасі після закриття. Що справжня жінка повинна надихати чоловіка на подвиги, а не пекти булочки. А я... я просто хотіла робити щось своїми руками, щось справжнє. Микола слухав її і розумів, наскільки схожі їхні історії, хоч і з різних боків. І його, і її намагалися втиснути в рамки чужих уявлень про те, якими вони повинні бути.
Одного разу в кав'ярні зламався касовий апарат. Кіра була у відчаї. Викликати майстра з обласного центру було довго і дорого. Микола, почувши її розмову по телефону, підійшов до стійки. «Давай я подивлюся, я трохи розбираюся в техніці». Він провів за стійкою майже дві години, але врешті-решт знайшов проблему в програмному забезпеченні і все налагодив. Кіра дивилася на нього з такою щирою вдячністю, якої він не бачив роками. «Я навіть не знаю, як тобі дякувати», – сказала вона. «Ти просто мене врятував. Чим я можу віддячити?» «Дурниці», – зніяковів Микола. «Просто пригостиш мене кавою». З того дня їхні стосунки стали ще теплішими. Вони разом гуляли вечірнім пляжем, розмовляли про все на світі. Микола розповів їй свою історію. Він не скаржився, просто констатував факти. Кіра слухала його уважно, не перебиваючи і не даючи оцінок. «Ти зробив правильно, що поїхав», – тихо сказала вона, коли він закінчив. «Іноді, щоб врятувати себе, потрібно просто піти». Микола відчував, як поруч з нею відтає його душа. Він сміявся, жартував, знову почав відчувати смак до життя. Він зрозумів, що щастя – це не дорогі речі і не схвалення тисяч незнайомців в інтернеті. Щастя – це коли тебе чують, коли тебе цінують за те, хто ти є, а не за те, що ти можеш дати. Щастя – це сидіти на березі моря з близькою людиною і мовчати, знаючи, що вас і так розуміють. Він допоміг Кірі зробити простий, але зручний сайт для її кав'ярні з можливістю онлайн-замовлення. Це значно збільшило її дохід. Вона, в свою чергу, годувала його найсмачнішими сніданками та обідами, і щовечора вони разом пили чай на терасі, дивлячись на захід сонця. Це було просте, спокійне життя, сповнене маленьких радощів. Минув місяць. Микола вирішив залишитися в цьому містечку. Він домовився з керівництвом про повний перехід на віддалену роботу, зняв невелику квартиру неподалік від кав'ярні Кіри і почав облаштовувати своє нове життя. Здавалося, що минуле назавжди залишилося позаду. Але одного дня воно нагадало про себе. Він сидів з ноутбуком у тихій гавані, коли двері відчинилися, і на порозі з'явилася Аліна. Вона була, як завжди, ідеальною. Ідеальна зачіска, дорогий костюм, яскравий макіяж. Вона виглядала як екзотична пташка, що випадково залетіла у тихий сільський двір. Вона окинула поглядом просту обстановку кав'ярні, її губи скривилися в презирливій посмішці. Потім її погляд знайшов Миколу. «Ось ти де», – промовила вона голосно, привертаючи увагу кількох відвідувачів. «Я тебе по всій країні шукаю. Ти взагалі в своєму розумі? Просто зникнути, нічого не сказавши».
Микола спокійно закрив ноутбук. Він очікував цього. Він знав, що рано чи пізно вона його знайде, але він більше не відчував страху чи роздратування, лише дивну байдужість. «Привіт, Аліно. Я все сказав перед тим, як поїхати». «Сказав? Ти залишив мене одну, з усіма проблемами». Вона підійшла до його столика. «Гроші, які ти залишив, закінчилися. За квартиру треба платити. Як ти міг так вчинити?» Кіра, яка стояла за стійкою, напружилася, але не втручалася. «Я залишив тобі достатньо, щоб прожити кілька місяців і знайти роботу», – спокійно відповів Микола. «Роботу?» – вона розсміялася. «Моя робота – це мій блог, а для нього потрібні інвестиції, поїздки, одяг, ресторани. Ти це все зруйнував. Мої підписники помітили, що я стала рідше постити. У мене падають охоплення». Вона говорила про охоплення, а Микола дивився на неї і бачив абсолютно чужу людину. Людину, для якої віртуальний світ став важливішим за реальний. «Повертайся додому, Миколо». Її тон змінився, став благальним, але фальшивим. «Я все пробачу. Ми почнемо спочатку. Я навіть дозволю тобі купити твою дурну приставку. Тільки повертайся, мені без тебе важко». «Тобі важко без моїх грошей і моєї допомоги, Аліно. Це різні речі», – відрізав він.
В цей момент її погляд впав на Кіру, яка мовчки витирала чашки.
«А, то ось в чому справа», – єхидно промовила Аліна. «Ти проміняв мене на... на оцю провінційну офіціантку? Серйозно, Миколо? Подивися на неї і подивися на мене. Ти з глузду з'їхав?» Це стало останньою краплею. Микола встав. «Не смій так про неї говорити. Її звати Кіра, і вона, на відміну від тебе, справжня. Вона працює, а не створює ілюзію роботи. Вона піклується про людей, а не використовує їх. І так, я обираю її. Я обираю це тихе містечко, цю кав'ярню, це спокійне життя. А ти повертайся у свій світ охоплень і лайків. Нам більше не по дорозі». Аліна стояла вражена. Вона не очікувала такої відсічі. Її обличчя спотворив гнів. «Ти про це пошкодуєш, чуєш? Ти ще приповзеш до мене. Нікому ти не будеш потрібен, невдаха!» Викрикнула вона і, розвернувшись, вибігла з кав'ярні, грюкнувши дверима. У кав'ярні запанувала тиша. Микола підійшов до Кіри. В її очах стояли сльози, але вона посміхалася. «Дякую», – тихо прошепотіла вона.
«Це тобі дякую», – відповів він, – «за те, що показала, яким може бути життя». Він обережно взяв її за руку, і вона стиснула його пальці у відповідь. Минув рік. Микола і Кіра жили разом. Він продовжував працювати програмістом, а у вільний час допомагав їй у кав'ярні. Вони розширили бізнес, почали доставляти випічку в сусідні пансіонати. Тиха гавань стала популярним місцем не лише серед місцевих, а й серед туристів. Вони були щасливі тим простим, справжнім щастям, якого обом так не вистачало. Вони багато розмовляли, сміялися, підтримували одне одного. Іноді вони просто сиділи на березі моря, обійнявшись, і дивилися на зірки. Одного вечора Миколі зателефонував його старий друг з рідного міста. Вони розмовляли про життя, про роботу, і раптом друг згадав. «А ти чув щось про свою колишню, про Аліну?» «Ні», – відповів Микола. «А що?» «Та так, бачив її нещодавно.
Вона зійшлася з якимось Володимиром. Такий тип, знаєш, на дорогому авто, весь у брендах. Він обіцяв їй золоті гори, казав, що зробить її блогеркою номер один. Вона постила з ним фото з Дубаю, з Мальдів, а потім він раптом зник. Виявилося, що і авто в кредиті, і бренди – підробки. І сам він – звичайний шахрай, який живе за рахунок таких от дівчат. Кажуть, вона залишилася з величезними боргами. Зараз працює адміністратором у фітнес-клубі на околиці. В інстаграмі тепер тиша. Шкода її, звичайно. Микола поклав слухавку. Йому не було шкода. Він не відчував зловтіхи. Він не відчував нічого. Історія Аліни стала для нього чимось далеким, наче розповідь про персонажа з прочитаної книги. Вона отримала те, до чого прагнула – життя-картинку, яке виявилося порожнім і фальшивим. Він вийшов на терасу. Кіра поливала квіти у горщиках. Вона побачила його, посміхнулася своєю теплою, щирою посмішкою. «Все добре?» – запитала вона. «Краще, ніж будь-коли», – відповів Микола, підходячи і обіймаючи її. Він подивився на море, на якому грав місячний шлях. Його гавань була тут, тиха, справжня. І він нарешті був вдома. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео.
А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.